Пройшло вже понад два роки, як ми з вами переживаємо повномасштабне вторгнення в Україну. Уже пройшло десять років, як наша країна перебуває в військовому стані. За цей великий відрізок життя ми пережили багато болі, страждань, пережили багато безвиходь. Але давайте будемо чесними. Але в тому всьому ми багато бачили руки Божої. Амінь. Навіть тоді, коли здавалося, ось-ось скоро якийсь прийде неминучий кінець країни, неминучий кінець нам. Но, попри все, ми з вами є. І це не якась заслуга наша, і це не заслуга, які, що ми з вами особливо спосібні люди, але це милість Божа до нас. Слава Богові! І тому я би хотів, щоб ми всі з вами, ми всі з вами продовжували, продовжували довіряти Богові. Щоб ми з вами далі продовжували вірити в те, що Він, Бог, вчора, сьогодні і завтра Він залишиться той самий. Амінь. Давайте відкриємо це буде Євангеліє від Луки. Ми з вами у п'ятницю, хто був, почали дещо розмовляти, роздумувати над одним текстом Слова Божого. Це Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ і двадцять восьмий вірш і нижче. В загальному це історія, і в більшості ми з вами так е, ну, пам'ятаємо, і в Біблії Огієнка заголовок називається «Переображення Господнє». Переображення Господнє. Правильніше сказати це так. Насправді Бог, Ісус Христос, не потребує переображення або переміни, бо Він незмінний, а потребує, знаєте хто? Ми із вами. Якби я вас сьогодні запитався, якби я вас сьогодні запитався і сказав, підніміть, будь ласка, руку, хто з вас потребує добрих перемін? Підніміть, будь ласка, руку. А, ви вже навіть підняли. Дякую. Ми всі, я так само. Ми всі потребуємо добрих перемін.
І ось ми з вами будемо роздумувати зараз продовження, будемо роздумувати, як досягнути тих перемін. Як їх досягнути? І ми читаємо текст Слова Божого, це буде Євангеліє від Луки, дев'ятий розділ, двадцять восьмий текст і нижче. Перед тим, як я почну, хочу заспокоїти людей, бо побачив мене з борідкою і багато хто прибіг, що ти це зробив. Я хочу вас всіх заспокоїти, і хто дивиться, будьте спокійні. У мене є причина, чому я не бриюся, але зробив таку борідку, ніби гарну. Не переживайте. Як тільки там дещо щось заживе, я побриюся і буду знов нормальний. Так що будьте спокійні. Але так само хочу заспокоїти тих, хто з бородою. Ви теж нормальні. Бо вже Коля аж тут бачив всі, аж Остап, аж всі. Саша, будьте спокійні з борідкою. Сергій ззаді, будь спокійний. Все нормально, з бородою теж нормально. Добре. І так читаємо текст з Євангелії, це буде Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, і з двадцять восьмого текста і нижче. І сталося, після оцих слів, днів за вісім узяв Ісус Петра, і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. І коли він молився, то вигляд лиця його преобразився, а одежа його стала біла, блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли були, то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав е, докінчити. А Петро та приявні з ним були зморені сном. Але пробудившись, бачили слави його і обох мужів, що стояли при ньому. І сталося, як із ним розлучались вони, то промовив Петро до Ісуса: «Учителю, добре нам бути отут. І поставмо ж отут три шатра. Для тебе одне, і Мойсею одне, і одне для Іллі». Він не знав, що говорить. А як він говорив це, насунула хмара та їх заслонила, і вони полякались. Як стали ті входити в хмару, і почувся ось голос із хмари, який промовляв: «Це син мій улюблений, його слухайтеся». І ми з вами в п'ятницю чуть-чуть зачепили і сказали, перше, якщо сьогодні ти і я, ми хочемо чути голос Божий, ми хочемо його знати, ми хочемо е, бути впевнені, що це іменно голос Божий, то ми казали, треба мати тісні відносини із Богом.
І ми, по суті, є два, дві такі інстанції, або, як правильно сказати, де ми удосконалюємо свої відносини із Богом. Через що ми удосконалюємо свої відносини із Богом? Перше, завжди, це є Боже Слово. Боже Слово, Боже Слово, це є, знаєте що? Це, це відкриття від Бога про Нього для нас із вами. Це, як один із апостолів сказав, що Боже Слово – це є зеркало, але воно дивне зеркало. Ви бачите, в нас є зеркала. І, знаєте, завжди в нас ідуть дебати. Ну, багато хто каже, що треба все ж таки служителів посадити сюди, і хай не сидять лицем до людей. Другі кажуть, ну, якщо ви їх тут посадите, то ви, ви ділитеся від, від людей. І знаєте, весь час дебати йдуть. То вже спеціально ми зробили зеркала, щоб з народом ми були і все бачили, знаєте, і так далі. Але Боже Слово, зеркало, воно інакше. І чому воно є особливе? Воно особливе зеркало. Найперше, в тому зеркалі ми бачимо не себе, а ми бачимо досконалого, прекрасного, люблячого, доброго Ісуса Христа. Ось. Ось в чому е, мої, е, через що мої відносини із Ним, вони, вони покращуються, вони стають кращими. Це перше Боже Слово, яке я вчитаю, яке я вникаю, яке я дивлюся, і в ньому я бачу не себе. Сьогодні багато зеркал, і в тих зеркалах ми бачимо себе. Звичайно, до зеркала всі різні підходять. Як підходять, наприклад, сестри, то вони там і волосок десь там щось терчить, і, і цей. Сьогодні рано в мене якийсь був, е, мені сьогодні рано моя сім'я, моя дружина, моя дочка подарили е, цей гребінь, щоб я завжди з собою мав. Таке відчуття, що прийдеться тепер в цьому, у піджаку завжди е, ходити із гребенем. Знаєте, сестри бачать там кожну там, якусь там... Що брати бачать? Головне, щоб не стирчало, знаєте, як е, цей. Е, я тепер зрозумів, чому брати лисіють. Щоб менше часу тратити на зеркало. Тож часу немає. Тож раз-раз протерся та й тряпочкою вологою, та й пішов, побіг.
І ось, знаєте, в зеркалі сьогодні багато зеркал, які, які показують. Сьогодні, сьогодні багато зеркал кажуть, занурся в собі, занурся в себе, подивись на себе там, і так далі. Звичайно, час від часу треба дивитися на себе, час від часу треба занурюватись. Але я вам скажу, хто з нас не знає свої недосконалий свій характер? Хто з нас не знає? Хто з нас не знає якісь пороки в своєму характері? Всі ми знаємо. Але як важливо нам сьогодні, як ніколи, заглиблюватись, дивитися в це зеркало, яке є Боже Слово, і там бачити Христа. І ми тоді скажемо, як апостол Павел, забуваючи все, що позаду, залишаю це. Біжу допереду, щоб мені досягнути Христа і вирости в ріст Христа Ісуса, стати похожим на Нього. І другий – це є молитва. Це є молитва. Коли, коли я приходжу в цю таємну кімнату, коли я заходжу в неї, коли я перебуваю в ній, і там щось відбувається в моєму житті. І там щось відбувається в моєму житті. В загальному я би так хотів сказати про молитву. Знаєте, в загальному я би хотів сказати, найперше, що відбувається, коли я проводжу час з Богом у молитві, найперше, що відбувається, і мені здається, це одна із самих великих, велика допомога для нас. Ви знаєте, що е, лікарі давно давним доказали, що люди, які проводять час у молитві, час у молитві, вони набагато рідше хворіють е, багатьма хворобами, така як е, сердечні хвороби, інсульти, цукрові діабети і так далі. Чому? Бо коли ти проводиш час у молитві, відбувається дещо. Свій негативну свою емоцію, негативні свої емоції, які є в тебе, ти їх залишаєш. Ти їх віддаєш кому? В руки Бога. І тим самим ти стаєш здоровіший. Але, і так, я хочу, щоб ми з вами зараз повернулися до тексту, який ми з вами прочитали. І я б хотів, щоб ми зараз з вами, перша думка, яку я б хотів сказати, міфи, які мішають нам молитися. Часто знаєте, що ми, ми християни, особливо люди, ми створили собі міфи.
Міфи, які мішають нам проводити час з Богом, які мішають нам проводити час, шукаючи Бога. Давайте ми скоренько пробіжимось. Перша, перший міф, який є, який присутній всіх, я не можу молитися. Я не можу молитися просто. І, і ніби, знаєте що, е, е, на це, на це ніби є якісь е, ну, причини, якісь ми собі видумуємо. І тим самим ми себе потішаємо, я не можу. Але я хочу сказати таку тільки одне речення. Молитва подібна, як любов. Є вибором, рішенням, актом волі. Дивіться, любити, любити. Чи завжди ми можемо любити? Давайте будемо чесними. Ой, деколи так тяжко проявляти любов. Ой-ой-ой. Але, але, але це є наш вибір. Але деколи жінка каже, та він такий нестерпний про чоловіка. А чоловік каже наоборот, вона така нестерпна. Ну, при тому всьому вони продовжують один одного любити. Чому? Бо це є вибір їхнього життя. Любити. Це є вибір. Так само і молитва перша. Коли ти в своєму житті самому собі кажеш, я не можу молитися. Ні, це неправда. Перше, зрозумій, це є вибір і рішення, і актом волі твого життя. Часто це може бути причина, часто це може бути причина, що у молитві ми шукаємо якихось почуттів відчути. Що молитву ми перевели, знаєте що, в якісь почуття. От, от е, е, я не відчуваю нічого, я не буду молитися. Я би хотів, щоб ми молитву вивели із рангу, що ніби щось це почуття, а наоборот. Чому? Чому? Сьогодні, як ніколи, нам треба базуватися, базуватися не на почуттях, а на, а на Божому Слові, як я сказав на, на початку. І ми повинні е, просто бути мотивовані тим, Бог сказав, я з тобою, я з тобою. Або Бог сказав, наблизьтесь до мене, і я наближуся до вас. І це має хватати Божого Слова.
І це має хватати Божого Слова. Я тут і все. Я тут і все. Друге. Друге. Я не можу молитися, бо заголосно. Ну, дуже шумно. Мені все мішає. Там чи інше, це мені мішає, і я не можу молитися. І часто ми, ми просто не молимось, тому що ми, ми собі придумали. Ну, той кричить, той щось говорить, там щось стукають, і я не можу бути в молитовному стані. Але давайте будемо чесними. Скільки разів ми в своєму житті думали, от я створю такі умови, найкращі, там буде тишина, я буду сам, я не буду, ніхто не буде мішати. І багато разів ми пробували, але обов'язково щось нам мішало. Але обов'язково щось нам мішало. І знаєте, і часто нам мішає, часто нам мішає. Це втома, це лінивство, це брак віри. І я сьогодні маю заклик. Я сьогодні маю заклик, не шукайте теплого, приємного, дуже доброго, м'якого крісла. Знаєте, багато разів вам признаюся з покаянням. Багато разів собі думав так, буду вставати пів п'ятої зранку, у мене є там особливе крісло, я собі сяду, всі сплять, тишина, і я собі в тому кріслі буду роздумувати про Бога. Скажу вам, чим це закінчувалося. Що хтось із дітей мене буде, тато, ти що в кріслі спав? Або, або, або ще щось хтось буде. Знаєте, просто в м'якому кріслі заспав. Але важливо нам, важливо нам створити тишу і затишок в самому собі. В самому собі створи такий стан, в якому ти зможеш молитися і бути з Богом. Не зовнішнє. Давайте будемо чесними. От особливо брати, коли ви були на фронті, коли там стріляли, літало щось, прилітало, звуки і так далі. Ви там молилися чи ні, Остап? Хоча було голосно. Ой, там дуже голосно. Але всі крепко моляться. Все залежить від нашого внутрішнього становища. І як важливо нам сьогодні подолати, просто десь прогнати від себе отаку якусь відговорку. Тут голосно, і я не можу молитися. Наоборот, всередині створи такі умови, щоб ти перебував у молитві. Внутрішній стан – оце найкращий стан молитви, ніж зовнішній. Звичайно, якщо ти можеш відділити час, звичайно, якщо ти маєш таємну кімнату, звичайно, якщо в тебе є кімната, де ти можеш побути із Богом, це найкраще.
Але найкращий твій стан внутрішній. Слідуюче. Хто скаже так? Я не молюсь, тому що ну, я більше практична людина. Я там, я можу там фізично комусь допомогти, фізично що зробити для, для, для людей, для ближнього, там, для знайомих і незнайомих, в ім'я Господнє там, і так далі. І тим самим, думаючи, що ми можемо замінити свої відношення через щось із Богом. Я вам скажу, нічого не можеш поміняти. Але наоборот, якщо ти підійдеш до того і ти зрозумієш, що і, і ти поймеш мотивацію твоїх добрих діл, це не від того, що ти добрий. Але наоборот, коли ти будеш, зрозумієш, що джерелом твоєї доброти є Бог, який діє в тобі через молитву. Воно стане твоїм натхненням. Кожен раз, коли ти будеш з молитви виходити, тобі ще більше і більше схочеться зробити для когось, для когось щось добре. І так, ми з вами пройшли тільки дві, два міфа. Два міфа. Перше, я не можу молитися. Друге, дуже голосно. І третє, ніби я, ніби я руками своїми зроблю. І це замінить відношення із Богом, це замінить мої зустрічі з Богом. Ні, наоборот, позволь, щоб Бог через молитву тебе надихав ще більше робити. А Боже ім'я хай буде благословене.